Почну традиційно із хорошого. На Росії знову палає. На цей раз загорівся Ярославський моторний завод, де виготовляють деталі для військової техніки Росії. Ворожі ЗМІ повідомляють, що постраждалих немає. Завод є одним із найбільших виробників двигунів та інших запчастин для військової техніки, яку Росія використовує проти України. Аеророзвідка прикордонників на Луганщині виявила ворожу групу піхоти. Координати передали артилеристам Зе Ес У, які накрили ворогів вогнем. Є поранені й вбиті, а ті, кому пощастило більше, дали ногам волю. Багато вбитих росіян є і на Бахмутському напрямку. Штурмова група підрозділу «Гонор» у складі батальйону «Вовки да Вінчі» відтискають вагнерів від дороги на Бахмут. Багато ворогів знищено. Зазначу, що Росія постійно поповнює втрати живої сили. І минула доба не виняток, бо лише завчора шістсот шістдесят окупантів відправилися у пекло. Знищені також тринадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артсистем і купа іншої техніки противника. Втрати живої сили вже перевищують сто шістдесят вісім тисяч вояків. Сьогодні за день ворог тричі атакував Марганецьку громаду Нікопольського району, обстрілював її з безпілотників та важкої артилерії. Люди, на щастя, вціліли. У Марганці снаряди пошкодили адмінбудівлю та два приватні підприємства. В одному з сіл громади – легкову автівку та господарську споруду. Сьогодні по обіді армія Путіна обстріляла Берислав на Херсонщині. Пошкоджена адмінбудівля, житловий будинок, краєзнавчий музей, церква і редакція газети. Людей російські боєприпаси, на щастя, не зачепили. До слова, двадцять третього березня на Херсонщині з робочим візитом перебував Володимир Зеленський. Відвідав президент село Посад Покровське, де внаслідок повномасштабної агресії Росії пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз там триває відновлення електро- та водопостачання, відбудовується медична амбулаторія. Володимир Зеленський запевнив, усе відбудуємо.